Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
БібііТіна. Сендре у небезпеці. Швидше, Сабріно!
Побачимось.
Агов, зачекай! Біжи, Сабріно!
Амадеусе, покажи їм. Но!
Я тебе майже наздогнала! Но, Сабріно!
Швидше, Амадеусе, ти зможеш. Я перемогла! Ура!
Стій! Сабріно, це було дуже люб'язно з твого боку.
Що, люб'язно?
Що вона цього разу дала тобі виграти.
Ха-ха-ха.
Я пожартувала.
Агов, вони на нас чекають.
Ну, нарешті.
Вітаю вас!
Вибачте, ми просто хотіли, щоб Сабріна з Амадеусом востаннє побігали галопом.
А вже ж. І це мусило так довго тривати.
Саме так.
Саме так.
Дівчата, нам треба поквапитися. Потяг до Угорщини відправляється за півгодини.
Ми встигнемо.
3 тижні у Сендре.
Сабріно, шкода, що ти не можеш поїхати.
Мій любий Амадеус. Мамо, добре дбай про нього.
Ні про що не хвилюйтеся. Ви, головне, про себе добре дбайте. Добре, пані Мартін.
Прошу вас, покваптеся. Може, вже сядете в авто?
Бувай, мамо. Бувайте, діти. Гарного вам відпочинку.
Як приємно повернутися сюди.
Я вже не можу дочекатися.
Особливо, щоб побачити Мікоша, так?
І Яноша теж. І, звісно, диких коней.
Бібі, привіт! Ей!
Мікоше!
Ха-ха-ха! О, Бібі, як чудово, що ти тут.
Так.
Привіт.
Аго, це ж ви! Ласкаво просимо. Янош цілий ранок готує вам різні страви.
Чудово.
Угорська їжа. Ласло, вони йдуть.
Що ти тут робиш? Давно не бачилися, Волкане.
У мене не було часу.
Якщо хочеш знати, він не хотів, щоб йому заважали.
Не дуже приязно.
Ходімо, Волкане.
Перепрошую.
Ну ж бо ходімо.
Так, гаразд.
Но!
А колись він був найкращим моїм другом.
Він був твоїм найкращим другом.
Так, був. Он там живуть Ласло і Волкан зі своєю мамою Марікою. Ми раніше завжди запрошували один одного в гості, разом танцювали чардаш на свята.
І більше ви цього не робите?
Гейборси знайшли на своїй землі природній газ і тепер хочуть провести трубу через нашу землю. Янош проти цього через небезпеку, яка загрожує диким коням.
Угу. А ще я упевнена, що це б виглядало потворно. Це б зіпсувало краєвид.
Так, і тепер ми ворогуємо через трубопровід.
Оце так. Мені шкода. Мікоше!
Ага!
Колесо! Мерщій стій! Віз-віз!
Пронесло. Що? Схоже, тут перепиляли.
Тут теж.
Хто б міг таке зробити?
Так, хто?
Це так жорстоко і небезпечно. Як ми тепер доїдемо?
А ти як думаєш? Ені мені змарнілий, віз знову цілий. Віз-віз.
О, дякую, Бібі.
Будь ласка. Гадаєш, це були ваші сусіди? Вони стояли просто біля воза.
Угу. Я ніколи не чекав такого від Волкана. Но! Ось ми й приїхали.
Привіт.
Привіт.
Яноше!
Привіт, діти.
Яноше! Ми такі раді, що змогли приїхати.
Бібі, юна чаклунка. Я теж радий знову бачити вас усіх.
Привіт.
Привіт, Тіно.
Яноше, привіт.
Є якісь новини?
Так, є погана новина. Маріка Агоуборд хоче викупити нашу ферму.
Що?
Я вважала, що ферма належить вашим далеким родичам.
Саме так.
Але дуже далекі родичі. Щойно мені вдалося зупинити їх і не дати прийняти пропозицію Маріки.
Пощастило.
Але якщо Сендре продовжать втрачати гроші замість того, щоб отримувати дохід, то вони продадуть його Гейсборсам. Ми повинні зробити так, щоб цього не сталося. Завтра вдень заведемо молодих тварин на аукціон у місто. Ті гроші на якийсь час нас врятують.
За умови, що Волкан і Ласло нам не заважатимуть.
Що ти маєш на увазі?
Волкан і Ласло перепиляли вісь у нашому возі.
Так, і колесо. З нами сталася аварія.
Що? Це саботаж.
Угу. Вони хотіли, щоб ми залишили ферму.
Це ми ще побачимо. Мікоше, диких коней треба зібрати разом. Можеш це зробити?
Угу, я це зроблю.
Хочу поїхати навідати Маріку.
Мікоше, а ми тобі допоможемо.
Що ж, веселіться. Мікош дасть вам усе, що буде необхідно. Ви ночуватимете у пушті. Що ж, до завтра. Не забудьте свої бутерброди. Вони лежать готові на кухні. Ну!
Бувай! Хто першим дістанеться кухні?
Так, бабошко, я вже майже готовий. А що сталося з Таммо?
Я теж готова.
Покваптеся, равлики. Маша за тілою вже чекають.
Гаразд.
І поїхали!
Но! О, ну постривайте! Вперед!
Хо-хоу! Трррр, бабошко. Трррр.
Стій, стій! Як гарно.
Які чудові коні.
Ми повинні зібрати молодих тварин разом до заходу сонця. Ось там лоша Лілі зі своєю мамою Роною. Бібі, ми відділимо їх від інших і заженемо назад на ферму.
Без проблем.
А ви зберіть разом усіх молодих тварин.
Зробимо.
А вже ж.
Але будьте обережними, не женіть їх до болота.
Но, Машо!
Поскакали, Аттіло!
Но, бабошко!
Поїхали тамом!
Йо-йо-йо!
Трубопровід повинен бути прокладеним через Сендре. По-іншому ніяк.
Яноше.
Маріко, я вважав, ми друзі.
Яноше, я можу усе пояснити.
Але ми більше не друзі, і ти не отримаєш ферму, навіть якщо твої сини перепиляють мого воза на дві частини.
Про що ти кажеш?
Ти знаєш, про що я. Не чіпай нашу ферму, зрозуміла? Но!
Яноше, стій!
Гей! Гей!
Бібі, під'їдь до табуна ззаду і зажени Лілі з Роною до мене.
Гаразд. Аго, ви красуні. Молодець там. Гей, гей! Уперед до Мікоша! Но! Гей, гей! Це досить просто.
Хто сказав? Обережно, Лілі тікає!
Аго, стій на місці.
Го-го! Го-хо-хо!
Гей, гей!
Поверніться, утікачки! Йо-йо-го! Спокійно, спокійно, усе гаразд.
Мікоше, це було неперевершено. Дякую.
Гей! Йо-йо!
Алексе, гадаю, вони упорались.
У вас там все гаразд?
Усе гаразд. Що ж, непогано. Ти справжній пастух для коней.
Так, але навіть кінським пастухам іноді треба перепочити. Ені мені сюди, зроби огорожу і дай води. Віз-віз.
Вони так хотіли пити.
Ти тільки поглянь на них.
Може, нам усе ще вдасться з ними поговорити?
Поговорити. Чим більше шкоди ми завдамо, тим швидше їм доведеться продати Сендре, та й кінець проблемі.
У нас гості. Чого тобі?
Я просто хотів подивитися на найгірших вершників пушти.
Шукаєш неприємностей?
Не нервуйся. Незабаром Сендре стане банкрутом, і твої пастушачі дні скінчаться.
Хто так сказав? Ти дурний! Дурний!
Агов, а твоя мала подружка дуже зухвала.
Ще пак. Ну, постривай. Ені мені очерет. Ти сидиш задом наперед. Ені мені солому. Твій кінь понесе тебе додому. Віз-віз.
Що?
Ну, постривай! Нахабна мала чаклунка, я тобі покажу! Вони про це пошкодують!
Супер, Бібі!
Те, як він повернувся. Ха-ха.
Так, він виглядав дуже по-дурному.
Так.
Аго, знаєте що? Ми повинні відсвяткувати.
Що ти маєш на увазі?
Ми залишимося тут на ніч, а потім я покажу вам чардаш.
Чар що?
Чардаш – угорський народний танець. Цей танець зовсім не важкий. Просто повторюйте за мною. Чудово! Тепер Алекс з Тіною танцюють удвох, а ми з тобою, Бібі.
Що ж, Мікоше,
От бачиш? Це дуже просто. Легенько гойдайся. Я поверну. Ха!
це важко.
Агов, Бібі, подивися на бабушка. У нього чудово виходить.
Бабошко теж хоче танцювати.
Кумедно.
Не думаю, що можу навчитися цього танцю.
Ні, тренуйся.
Ми нападемо на світанку.
Ласло, не знаю.
Зате я знаю, і ти зробиш те, що я скажу.
Було весело, так? На добраніч.
Но, біжіть!
Тіно! Тіно, поглянь!
О, Боже!
А? Наші коні!
Но!
Можу присягтися, що це був Ласло з Волканом. Алексе, Тіно, подбайте про диких коней!
Гаразд.
Бібі, ми заберемо Машу і Тамо. Тримайся міцно. Но!
Скачи, Аттіло.
Швидше, бабошко!
Сюди. Ми повинні відірватися від них. Вперед!
Вперед!
Де вони?
Там, туди.
Нікого не видно.
От халепа. Бібі, тобі доведеться вдатися до магії.
Що ж, у цьому немає потреби. Вони повинні бути там.
Ось де вони. А тепер повільно. Ми не повинні їх налякати. Ти бачиш Лілі?
А? Вона не може бути далеко. Роня тут.
Дивно.
Це була Лілі.
Вона на болоті. Роня її кличе. Усе гаразд.
Ходімо, пошукаємо твоє дитя разом.
Вона знову заіржала.
Ходімо. Лілі!
А от і Лілі. Лілі, спокійно, ми тобі допоможемо. Тільки як?
О, бачиш ці гілки? З їхньою допомогою ми зможемо дістатися до неї.
Так.
Но, бабошко, ми їх знайдемо.
Но! Халепа! Волкане, ми надто повільні. Відпусти коней!
Гаразд!
Я сяду на Машу. Тримай. Агоу! Гоп! Ого!
Іди сюди, мій тамо. Хороший хлопчик. А тепер за цими двома.
Хой! Хой!
Яй-яй!
Це повинно спрацювати.
Спокійно, спокійно, мала.
Починаймо. Ну ж бо, Роня. Так. Ще далі.
Лілі, заспокойся. Ми тебе майже витягли.
Чудово, Роня. А тепер трішки назад.
Оце так щастя. Ти врятована. Ти тільки поглянь на них.
Що ж, повертаймося до інших.
Волкане, стій на місці.
Я схоплю Ласло! Вперед! Вперед, Машо!
Відчепися!
І не мрій! Хой-хой!
Ні!
Гру закінчено, Ласло.
Стій! Волкане, що ти робиш? О, ні. Волкане! Злізь! Це небезпечно! Послухай мене, Волкане!
Волкане, злізь! Зараз же роби, що я тобі сказав.
Ні, я більше ніколи не робитиму того, що ти мені скажеш.
О, ні! Волкане!
Допоможіть! Допоможіть!
Мотузка, рятівна гуска! Віз-віз!
Волкане, що ж ти таке робиш? А якби з тобою щось сталося?
На щастя, нічого не сталося.
Ага. Ти врятувала мені життя.
Так, дякую. І обіцяємо більше ніколи не намагатимемось викурити вас із Сендре.
Ну що, Мікоше, ми знову друзі?
Так, ми можемо знову бути друзями.
Мої коні.
Привіт.
Маріка?
Стій.
Де ви були? Що ви робили?
Мамо, це я в усьому винен. Волкан не винен.
У що ти вплутав свого брата цього разу?
Ми хотіли лише допомогти. Ми хотіли.
Слухаю, що ви можете мені сказати?
Ми перепиляли вісь на возі Яноша.
І колеса.
А минулої ночі ми розігнали всіх коней.
Що? Що ви зробили?
Мені шкода.
Не можу повірити. Дорогий Януше, я не хотіла, щоб з тобою усе це сталося. Однак це все моя вина.
Справді?
У нас великі проблеми з грошима. Природний газ був нашим єдиним шансом, але без газопроводу нам доведеться продати ферму.
Чому ти мені не сказала, що все так погано? Впевнений, разом ми б могли знайти вихід.
Маєш рацію, Януше, але вже запізно.
Зовсім ні. У мене є ідея. Ходімо всі зі мною.
Куди?
Дивіться, ені мені жмот. Прорий рів прямо тут. Віз-віз.
Те, що треба.
Бібі, ти геній.
Але ж це.
Не можу повірити. Це чудово.
Ені мені починай, клади всередину газопровід і закопай. Віз-віз.
Не можу повірити. Так, газопровід може там залишитися, я не проти.
Моя дорога чаклунко, не знаю, як тобі віддячити.
О, у мене є ідея.
Бібі, усе, що завгодно.
Чудово. Тоді я хочу після аукціону велике угорське свято дружби. Яй-яй!
Згода?
І раз, і два.
Це ти добре придумала.
Так, це класно, правда?
Це була твоя нога?
Так, ой.
Мені вже набагато легше танцювати.
Так, ти молодець.
Так, повторення — основа навчання.
Принаймні, якщо тебе звати Бабошко.
Що?
Так, ти тільки поглянь.
Януше, усе так, як було колись.
Так, як у старі часи. Швидше, Маріко, швидше.
Есьо Даларош!
І це означає?
Що в тебе чудово виходить? Просто неперевершено.
Супер! Я це знаю. Це означає супер. О, Мікоше, як приємно бути тут з тобою.
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.